Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium.com.ua. В даному відогляді надамо вашій увазі тепловий насос від компанії Bosch, а саме модель 7000 IAW. Якщо ви шукаєте ефективність, комфорт та економію, то ця модель саме для вас. Отже, давайте подивимось, які переваги він може запропонувати. Тепловий насос Bosch Compress 7000 представлений в потужностях 7, 9, 13 та 17 кВт. Доступні моделі з електричним догрівачем на 9 кВт або з вбудованим клапаном для можливості підключення додаткового джерела тепла. Даний клапан є важливою перевагою теплових насосів Bosch, так як він дає можливість ефективно інтегрувати даний тепловий насос у вже існуючу систему опалення з електричним, газовим або навіть твердопаливним котлом. Така система підключення дозволяє максимально ефективно використовувати тепловий насос в температурних режимах до мінус 20 градусів по Цельсію з мінімальним залученням додаткового котла. Завдяки запатентованим інноваційним рішенням тепловий насос Compress 7000 IAW є одним з найефективніших приладів у своєму класі. У низькотемпературному режимі даний тепловий насос має клас енергоефективності А3+. Із середньорічним коефіцієнтом ефективності SCOP 4,84 він гарантовано знизить витрати на опалення, так як споживаючи всього 1 кВт електричної енергії, він виробляє цілих 4,84 кВт тепла. Ще однією перевагою теплового насосу від компанії Bosch є його багатофункціональність, так як в теплу пору року він може працювати в режимі охолодження за допомогою фанкойлів чи інших систем пасивного та активного охолодження. Також тепловий насос від компанії Bosch Compress 7000 може ефективно нагрівати гарячу воду в бойлері непрямого нагріву. Система автоматично підлаштовується під індивідуальний графік споживання гарячої води, а у випадку необхідності приготування більшої її кількості швидко активує резерви та досягає необхідного результату. Тепер давайте поговоримо про систему керування, так як вона заслуговує окремої уваги. Вбудований багатофункціональний блок керування працює з врахуванням температури на вулиці та заданої температури в приміщенні. Датчик зовнішньої температури входить в комплект постачання. Кімнатні термостати підбираються окремо. До даного блоку керування за допомогою додаткових силових модулів можна підключити до 4 незалежних температурних контурів. Прямі та змішувальні контури опалення, контур охолодження, контур нагріву басейну.
Якщо в будинку присутня геліосистема або вона планується в майбутньому, блок управління даного теплового насосу також може нею керувати, залучати до нагріву гарячої води, басейну або часткового нагріву системи опалення. А керувати системою опалення можна з телефону за допомогою зручного застосунку від компанії Bosch. Тепер давайте розглянемо зовнішній блок. Він має дуже сучасний та привабливий дизайн, що дозволяє його встановити навіть на фасадній частині будинку. Завдяки якісній ізоляції корпусу та вентилятору зі змінною швидкістю обертання, тепловий насос працює дуже тихо, а максимальний рівень шуму складає всього 55 дБ. Зовнішній блок встановлений двохроторний компресор та інвертор, що модулює роботу цього компресору, два електронних розширювальних клапани для кращого контролю за циркуляцією хладагенту. Додатковою перевагою теплових насосів від компанії Bosch Compress 7000 є те, що вони виробляються на вузькоспеціалізованому заводі компанії в Швеції. Усі комплектуючі як зовнішнього, так і внутрішнього блоку тут від провідних європейських виробників. Насоси даної серії в нашому кліматі та умовах використання зарекомендували себе як дуже ефективне рішення для вашого будинку чи квартири. А якщо усі компоненти підібрані правильно, то дана система прослужить вам довго та надійно. На цьому, друзі, наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого обладнання, звертайтесь до менеджерів сайту instrumentarium.com.ua. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на усі ваші питання та підберуть вам саме те, що необхідне для вашого комфорту. Якщо сподобалось дане відео, то підпишіться на наш канал та поставте великий палець догори. До нових зустрічей!